Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії і також міністр закордонних справ України дві тисячі сьомий — дев'ятий роки. Я вас вітаю, доброго ранку.
Вітаю, власне, доброго здоров'я.
Я почну з того, я сьогодні вже цитувала цю публікацію. Газета «Ле Монд» пише про те, що нібито результати зустрічі у Берліні французького президента, німецького канцлера, британського прем'єра і американського президента є такими, що США не мають якихось принципових заперечень щодо того, щоб запросити Україну до НАТО. І що нібито Джо Байден готовий піти на цей крок в разі, якщо Камала Харріс переможе на президентських виборах, і в цей період до інавгурації для України може прозвучати е, таке запрошення. Я думаю, ви теж бачили цю публікацію. Е, ну і як нам її варто сприймати? Варто вірити чи не варто? Що ви скажете?
Ну, власне, я думаю, що її варто сприймати як публікацію.
Ну,
Тобто, це нам, нам така інформація, безумовно, приємна для вуха. Ми сподіваємося, що так і буде, але це лише думка кореспондента газети і, і не більше. Тому я би в цьому плані був, ну, скажімо так, обережним. Тобто, дай Боже, звичайно, але аби не наврочити. Тут е, почекаємо, нам залишилося, господи, ну зовсім небагато. Е, трошки, трошки терпіння, от, і я думаю, що ми матимемо відповіді на це і на багато інших питань, які поки що справді провисли. І ви знаєте, от коли відмінився цей е, Рамштайн, е, який мав бути там дванадцятого, по-моєму, жовтня, так, так.
дванадцятого жовтня, так.
І всі говорили про оцей ураган, який летів на Сполучені Штати Америки, то насправді ураганом була передвиборча кампанія. Я думаю, що Байден скористався просто цим географічним і атмосферним явищем для того, щоб уникнути прийняття рішення. Тому що, повторюю ще раз, я про це говорив неодноразово і в ефірах з вами, що зараз для демократів найгірший варіант – це показати якусь, е, ну, зробити якісь кроки, які можуть бути витлумачені Трампом як підготовка до війни. Цей момент, е, ну, просто зараз просяк всю передвиборчу кампанію, і е, Трамп на своєму псевдомиролюбстві е, починає атакувати Гарріс. Е, Тому зараз робити якісь жорсткі е, кроки відносно України, відносно Ізраїлю, відносно е, там е, Північної чи Південної Кореї. Це те, що буде використовуватися Трампом як е, прекрасний привід звинуватити Харріс і Байдена в тому, що вони сторона війни. От пройдуть вибори, якщо Харріс стане президенткою, ну от тоді побачимо, що от в цьому періоді між початком листопада і серединою січня, в цей період, я думаю, нас чекатимуть деякі цікаві і позитивні новини.
Я, я от просто лише скажу, що на початку тижня в нас тут в ефірі були, ну, і низка ваших колег, дипломати. Я особисто з Костянтином Єлісєєвим говорила, і він тоді казав, що от це ще було до того, як Володимир Зеленський поїхав в Брюссель. І він казав, що от Володимир Зеленський найімовірніше буде в Брюсселі, а після того на наступний день в Берліні ж мають зустрічатися лідери Франції, Німеччини, США і Великої Британії. І от якщо Володимир Зеленський долучиться до їхньої зустрічі, так, його покличуть, бо він же буде поруч, то це варто буде трактувати як такий позитивний сигнал, коли для нього буде якесь рішення. Ну, якщо не покличуть, значить консенсусу немає. І ми бачимо, що насправді Зеленського не було на цій зустрічі, тобто це була така зустріч на чотирьох.
Ну, це одна з версій. А інша версія, ну давайте собі уявимо, що Зеленського запросили, з ним тихенько поговорили, йому щось сказали, але ж так само сказали, що ну-ну, назовні жодного слова. І це все завершиться знову загальниками, які можуть бути витлумачені виключно як програш. Тобто от знову зібралися, знову там щось говорили, знову там наобіцяли, от, а реальних кроків нема. От питання в задачі, чого тоді чекати від такої зустрічі, ну, з точки зору зовнішньої оцінки. Це негатив. Так що, знаєте, це така дуже складна гра, де кожний крок прораховується і кожний крок <clears throat> зважується десять разів. Тому я думаю, що в сухому залишку чекаємо на п'яте листопада.
На п'яте листопада, коли відбудуться президентські вибори в Сполучених Штатах. В той самий час на іншому кінці світу Росія активно, ну принаймні вона робить вигляд, що вона дуже активно і у великій кількості залучає військовослужбовців ка ен де ер до війни проти України. І зараз аргументи України полягають в тому, що, мовляв, дивіться, тут уже не лише одна Росія, тут уже ціла коаліція країни, дуже серйозна, і вони діють всі разом, і не лише там зброєю і технології, але і солдатами допомагають одне одному. І тому давайте ви теж, друзі, на Заході будете більш рішучими. Чи очікуєте ви якихось кардинальних, кардинально нових кроків від Заходу на підтримку України у випадку, якщо, ну, не залишиться сумнівів, що солдати з ка ен де ер потрапили на фронт проти України?
Ну, поки що у мене такого відчуття немає, тому що і Остін, і американські розвідки в один голос говорять, що це ще не доведено, що це ще не так. І тому, мовляв, ми не можемо реагувати на повідомлення, нам треба достовірна інформація. Підхід правильний, тобто тут не треба поспішати з висновками, коли в тебе немає реальної інформації, але це зовсім не означає, що в Америці не, і не тільки в Америці, і в Європі не розуміють, що це означатиме насправді. Тому думаю, що знову ж таки нам треба отримати достовірну інформацію. Бачите, я думаю, що ви теж звернули увагу, днями поширилося відео, як ну, когось переодягають в щось, ну, начебто в російську форму. Хто це, незрозуміло. Кажуть, що це будуть робити під ну, національності, які живуть там ближче до, до, до Китаю, і там, де буде важко розрізнити, хто є хто. Хоча, вибачте, ну, будь-яка мова, яка сьогодні вживається в Росії, крім російської, трошечки не схожа на корейську. Тому зрозуміти, що це і хто це, буде нескладно. Ви бачите, за даними нашої розвідки, ну, от уже буквально за там десять днів вони мають уже бути перекинуті на фронт. Ну, я не знаю, чи довго вони протримуються на цьому фронті і куди вони будуть бігти, чи назад, чи вперед. Бо все-таки одна справа паради, а інша справа реальна війна. Ну і я тут не хочу проводити жодних паралелей, але все-таки, коли була американська війна у В'єтнамі, то ну, все-таки з точки зору просто фізичної американська армія була трошечки сильніша від в'єтнамської, навіть виходячи з фізичних можливостей однієї і іншої сторін. Я вже не кажу про технології. Тому думаю, що в разі, якщо вони там з'являться, маю на увазі південно-корейські, північно-корейські солдати, то я думаю, що вже за, за пару днів буде зрозуміло, чи вони там є, чи їх там нема, бо українські сили, я думаю, або е, знайдуть когось, хто буде говорити е, без ніякого акценту корейською мовою, ну або це будуть вже, е, е, так би мовити, свідчення безмовні, але стовідсотково зрозумілі. Так що давайте знову-таки не будемо поспішати з оцінками, нам треба мати чітку і ясну картину. Якщо вони будуть, то тоді це, безумовно, змусить Захід вже дивитися на цю справу, сподіваюся, по-іншому.
Але я, як журналіст, звернула увагу на таку дуже, дуже відмінну комунікацію. От, наприклад, українська сторона там ледь не від початку минулого тижня просто з кожної праски вигукувала і на, і на всіх рівнях, там від, від, від радників Офісу президента до, до, до президента, що, е, що ка ен де ер вступила у війну, так? А е, західні сторони, зокрема американська, вони до останнього дуже-дуже обережні, і навіть от останні повідомлення я бачу, вони кажуть, ми дійсно дуже стурбовані повідомленнями про те, що солдати ка ен де ер можуть долучитися до війни, але вони не підтверджують. І в якийсь момент я навіть подумала, ну, можливо, це такі прагнення або спроби з українського боку якось чи то випередити ситуацію, чи то підняти ставки.
Ну, я думаю, що з нашого боку це очевидна спроба підняти ставки, це правда, і в черговий раз натиснути. Оце один з аргументів, і ми тут повинні бути свідомими того, що це аргумент може бути доволі серйозний. Це вже тоді переходить, переводить цю ситуацію справді в багатосторонній міжнародний конфлікт з прямим, з прямою участю. Ну так, одна справа поставити якесь озброєння, а інша справа залучити е, збройні сили іншої держави. Ну тоді, якщо це так, то тоді логічно розмірковуючи, можна сказати, ну добре, якщо з вашого боку е, воює хтось іноземний, так чого ж не може воювати з нашого боку так само хтось іноземний? Ну, умовні поляки, умовні там американці, умовні британці чи, чи хто завгодно. Тоді це справді е, нова якість ситуації. І от саме тому, мені здається, американці зараз доволі обережні, тому що е, ну, інакше їм доведеться приймати справді вже е, доволі серйозне рішення. Або відповідати тим, що ми вимагаємо вже багато часів часу, давайте нам зброю, давайте нам таку зброю, яку ми можемо використовувати, де ми хочемо, як ми хочемо, без будь-яких обмежень. Або тоді е, пропозиція про те, що розміщайте у нас свої війська, інструкторів, закривайте наше небо на нашій території і так далі, і так далі. Ну, стає просто тоді е, ну, не, не, не хотілками, як дехто хоче це подати, а справді е, об'єктивною вимогою. Якщо, якщо з того боку відбуваються такі речі, ну ви ж не можете мовчати.
Я хочу ще на хвилиночку повернутися до так званого плану перемоги президента, бо е, абсолютно всі політологи і дипломати, з ким ми говорили, вони зійшлися на тому, що це було звернення до партнерів е, в першу чергу. Е, і якщо, наприклад, з партнерами, е, там нинішніми лідерами країн мені все більш-менш зрозуміло, як ви думаєте, якою мірою це звернення було спрямоване на безпосередньо Дональда Трампа, в разі якщо він стане президентом, і чи були там для нього, як для бізнесмена в першу чергу, мабуть, якісь вигідні пропозиції?
Ну, бачите, власне, я думаю, що Зеленський Трампу це все на пальцях пояснив, коли він з ним зустрічався. Е, само собою зрозуміло, що там були якраз, я думаю, акценти саме на такі бізнесові аспекти. І ми вже з вами говорили, що Трампа не треба боятися в цьому розумінні, бо він шукає вигоду, і цю вигоду ми повинні йому запропонувати. Інше питання, в якому, в якій якості, як, наскільки це буде відповідати нашим національним інтересам і таке інше. В цьому контексті я, чесно кажучи, не розумію, для чого продавати один з найважливіших ну, активів України – титан. Передавати його, ну, продавати його азербайджанській компанії, а ми знаємо сьогодні, що відбувається між Азербайджаном і Росією. Якщо це йде таким чином, то я не знаю, який смисл в такій кооперації. Якщо це західні партнери і якщо це вигідна для України форма залучення західних інвесторів в економіку України, то я вважаю, що це правильний шлях. Деталей ми з вами, власне, не знаємо, тому ну, прокоментувати це професійно поки що не можемо. Але сама ідея залучення Трампа до е, того, щоб він заробляв в Україні, е, і в плані е, В П К, маю на увазі військово-промислового комплексу і спільних е, якихось розробок і, і так далі, так далі, і не тільки, ну це те, що Трампу, по ідеї, має бути цікавим. Відтак, я би не е, піднімав руки, якщо ми там п'ятого ввечері чи шостого вранці отримаємо інформацію, що переміг Трамп. Треба просто з кожним з тих, хто сьогодні претендує на, на посаду президента США, знайти, е, ну, до кожного знайти підходи, кожному пояснити, в чому може бути його політичний, економічний, міжнародний, так би мовити, прибуток. Власне, над цим треба, мені здається, зараз нашим е, е, колегам у владі працювати.
Ще, ще одна тема, яку, яка виявилася доволі гучною, хоча я особисто не бачу там причин для такої гучності, але тим не менш, я бачу, що в західній пресі це прям так сильно обговорюють, активно. Ядерна зброя, яку нібито може розробити Україна. Я, я в це, я чесно вам скажу, я не фахівець, але я так говори, говорила з фахівцями, тому я не дуже вірю, що Україна може швидко розробити ядерну зброю. Та і Зеленський заради справедливості, він нічого такого не сказав. Він сказав, що е, є там два варіанти забез-, уберегти себе, або вступ до НАТО, або ядерна зброя. Там ми обираємо НАТО, так? Але його слова якось перекрутили, якось почали трактувати по-, по-, по-своєму. Але тут треба сказати, заради справедливості хмизу у вогонь підсипав якийсь неназваний чиновник з Офісу президента, який сказав на умовах анонімності виданню «Більд», він сказав, що в нас є матеріали, в нас є знання, і якщо буде наказ, ми можемо виробити ядерну зброю за декілька тижнів і можемо отримати першу бомбу. І, звісно, оце прям мало, що називається, ефект бомби у світовій пресі. Як ви думаєте, наскільки ось такі заяви, які лунають з українського боку, навіть якщо це якось анонімно, можуть повпливати, ну, в принципі, на довіру чи недовіру, на якісь певні домовленості, ну і на позиції України?
Ну, знаєте, я теж, як і ви, власне, не є фахівцем в галузі ядерної енергетики, хоча колись починав свою дипломатичну роботу з забезпечення участі України в діяльності МАГАТЕ, а це дуже близька історія. Так от, ну це правда було давненько, так от тоді мені пошепки наші вчені атомники казали, що ми таки справді можемо відновити цей статус, якщо буде політична воля. Але це не я говорив з Більдом, так що просто ви розуміли, що це не, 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 не від мене пішло. А потім вже багато-багато років тому назад, ну як багато, може не дуже багато, от, маючи так само контакти в цьому середовищі і товаристві, чув приблизно такі ж самі, такі ж самі думки. Тобто питання тут, бачите, не в технологіях. Росія має ядерну бомбу, так? Але вона її ніколи не, не, не застосує. Тому що вона розуміє наслідки, жахливі наслідки для себе застосування навіть тактичної ядерної зброї. Тому питання в задачі, а для чого нам е, е, ламатися в відкриті двері? Щоб потім сказати, що, що от ми е, маємо тепер проблеми з усім світом, в першу чергу з демократичним, е, тому що нам скажуть, ну хлопці, ви що, е, ядерна, ядерне нерозповсюдження – це свята корова. Ми не маємо взагалі про це говорити. Ми вам допомагаємо для того, щоб ви стали ядерним там черговою ядерною, неядерною державою, такого не буває. От це відразу від, відверне від нас дуже багато країн на тому самому півдні і так далі. Тобто я тут не бачу, чесно кажучи, зараз за цих обставин якоїсь ну, доданої вартості, якогось е, смислу для України, крім того, що ми ну, проти себе можемо налаштувати наших друзів. Е, І оцей, е, ця логіка Зеленського, що ми можемо, але ми не вибираємо це, але нам, нам потрібно НАТО, воно якраз підкреслює, що е, ми чітко і ясно задекларували, що ми хочемо бути членом Альянсу. Все інше нас не цікавить. Не, е, зараз ми до цього не, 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 навіть і не хочемо повертатися і говорити. Ну, але для трактування тут, ви знаєте, відразу купа можливостей. Добре, ну зараз ми хочемо в НАТО, ви нас в НАТО не, поки що не берете. А що з цього випливає? А можливо, тоді ви почнете? Ну і так далі, і так далі. Тобто це такий собі може бути навіть спосіб так само трошечки підняти ставки, але я не думаю, що от саме таким чином можна досягти якихось відчутних просувань вперед. Я думаю, що те, що в НАТО розуміють, що Україна таки буде членом Альянсу, відтягують, не хочуть надто швидко, це все зрозуміло. Але я думаю, що для кожного з членів Альянсу очевидним є факт, що ми матимемо Україну в НАТО, і тема про розширення ядерної, розповсюдження ядерної зброї буде знята з порядку денного. Це, це найкращий варіант.
Разом з тим, я хочу ще раз повернутися до, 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 до плану перемоги славнозвісного. Там один із пунктів, він, здається, про оборону, і там знову Зеленський згадував про застосування далекобійної західної зброї по Росії. Я не знаю, як ви, я протягом останнього тижня не бачила від заяв західних лідерів жодних якихось ознак чи підстав вважати, що їхня думка е, зміниться або змінюється. Це плюс-мінус так само, як і з запрошенням в НАТО. Чекайте до п'ятого листопада, а далі побачимо. Чи, чи ви інакшої думки притримуєтесь?
Я думаю, що зараз все справді звелося до п'ятого листопада. Тобто до цього часу е, змін не буде. А якщо е, Харріс перемагає і Байден має розв'язані руки до середини січня, то цілком. Якщо Байден говорить так, так говорить Велика Британія, так говорить Франція. І тоді навіть Шольц, який поки що, ну так, твердо не хоче, змушений буде реагувати. Бо якщо союзники кажуть так, то так скаже і Німеччина. Але знову ж таки, власне, це ж, ну, можна прийняти рішення, і воно буде правильним, воно буде в нашу, на нашу користь. Але якщо тобі дадуть один Таурус і скажуть, будь ласка, ну, куди хочеш, хоч, хоч на Камчатку. Туди, правда, він не долетить, ну, але разом з тим. Так нам же ж треба не один Таурус, нам треба там сто п'ятдесят Таурусів. Чи нам треба не один е, там Хаймарс, а двісті п'ятдесят Хаймарсів для того, щоб виконувати ті речі, які потрібні, і відповідної модифікації і так далі. Тобто можна прийняти рішення, і воно залишиться лише рішенням. Тут же теж грає в цьому. Можна е, сказати правильні речі, ми вас чекаємо в НАТО, ну тільки ще трошечки почекайте. Тому, е, бачите, все настільки ну, зав'язане на, на, на поточну ситуацію, все настільки зав'язане на якісь там чергові погрози з боку Путіна, е, от ті речі, про які ми з вами зараз наговорили, про роль Китаю, про роль Індії і тому подібне і так далі, про ціни на нафту, про те, що буде робити Саудівська Аравія. Це настільки е, глобальна, так би мовити, тема, що е, окремі е, рішення в рамках цього глобального погляду, ну, можуть або просуватися вперед і давати якийсь результат, або можуть навпаки гальмуватися, тому що е, очікування на іншому е, на якомусь просторі планети чи в інших е, економічних площинах можуть бути надто негативними для тих, хто прийме правильне політичне рішення. Тому, на жаль, дуже багато, багатошарова і багатокомплексна оцінка має бути для того, щоб прийняти те чи інше рішення, і воно було вигідне нам.
Я, мабуть, останнє, що запитаю на сам кінець, це про так званий, пам'ятаєте, ми з вами обговорювали китайсько-бразильський мирний план, насправді він китайський, і якось я бачу, що Китай затих з цією ініціативою. Вони теж чекають п'ятого листопада?
Ну, очевидно. І, ну, власне, знаєте, ми вже з вами говорили, я не вірю в цей китайсько-бразильський план, це московський план, який реалізується через Китай і через Бразилію. До речі, привітаємо цього кремлівського щура. Він же ж вже не поїде на джі двадцять, ну, тому що страшно.
Бразилію.
От, так, а також було б цікаво обговорити китайсько-бразильський план, правда? А от така можливість, а от не виходить. Тому я думаю, що це все насправді більше, ніж такий собі знову ж таки далекосяжний розіграш того, а що буде, якщо. От Китай зараз так само дивиться на ситуацію і розмірковує. Ну от прийде Трамп, ну з ним важко, але все-таки будемо пробувати домовлятися. Хоча він був відносно нас доволі жорстким. А що ми йому запропонуємо? А може ми зробимо якийсь розмін, може не будемо допомагати Росії в обмін на те, що сторгуємося з Трампом по торгівлі і так далі. Ну, власне, варіантів безліч. І кожний розуміє, що від того, хто буде в Америці, залежить дуже-дуже багато проблем, які розкидані по всьому світу. Тому зараз така, знаєте, таке затишшя перед, можливо, бурею, а можливо, перед продовженням того, що вже сьогодні намічено, просто воно буде виявлятися або в більш таких радикальних кроках, або ж буде так само плисти, як оце воно пливе зараз.
Так, але це точно така тиша і, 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 і затища, я би сказала, заморозка таких якихось дипломатичної активності а, на тлі підготовки до виборів у Сполучених Штатах, які відбудуться п'ятого листопада. Дякую дуже. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії і міністр закордонних справ України дві тисячі сьомий — дев'ятий роки.
Дякую вам.
Далі у нас новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.